Життя в умовах війни, сирени, обстріли, повідомлення про жертви, руйнування, страх втратити близьких. Все це переживають не лише дорослі, а й діти. Як говорити з дітьми про війну, сьогодні нам допоможе розібратися психологиня Анна Чепурна. Анна Чепурна – практикуюча психологиня, кандидатка психологічних наук, доцентка кафедри психології та креативних індустрій Національного університету Чернігівська політехніка. Анна, добрий день.
Добрий день.
Деякі батьки уникають розмов з дітьми, щоб зайвий раз не травмувати та не вразити їхню психіку. На вашу думку, чи треба розмовляти з дітьми про війну?
Ну, мені здається, не стільки треба про що говорити, да, скільки про те, як. Важко сказати, треба чи ні, тому що, ну, війна, на жаль, увійшла в наше життя, і ми другий рік перебуваємо в широкій війні. Тому будемо ми говорити з дітьми чи ні, вони все рівно розуміють, що щось не так. Да? Власне, вже народилося покоління дітей, двохрічні вже, да, от які вони народилися в війні, вони не знають, як по-іншому. І я от згадую такий приклад, що я йшла по вулиці, і мама хлопчику, який хотів купити машинку, ну такий дитсадковий ще вік маленький, вона кричала, що я не можу тобі купити через те, що ми не можемо ходити в садочок, бо ти боїшся спускатися у бомбосховище і ти винний. Тобто, якщо це розмови зі звинувачуванням з таким, та, або з ретрансляцією власної тривоги, то краще не треба. Якщо це розмови саме про те, що хвилює дитину в цій війні, а дітей багато чого хвилює, особливо якщо це підлітки, то, звісно, важливо говорити. Якщо це питання безпеки, оці от нюанси, які зараз ми обговорюємо, та де ми зустрінемося, якщо раптом там не буде зв'язку, або що робити, якщо тебе застає тривога по дорозі до школи повітряна, то ці питання, звісно, зараз потрібно обговорювати, і дитина має це знати як чіткий алгоритм, але без тривоги, да? Тобто, щоб це не викликало відчуття небезпеки, ці розмови необхідні для того, щоб відчувати безпеку.
Як вік дитини впливає на тон розмови? Ну, з меншими складніше розмовляти, ніж з дорослими, тому що дорослі більш розуміють, але менші більш довірливі.
Я думаю, що з меншими не стільки важливо, про що ми розмовляємо, знову ж таки, скільки важливий емоційний стан батьків. Тобто маленькі діти, вони програють отакі от ситуації страшні для них, травмуючі, вони просто програють в грі. Якщо ви от звернете увагу на в що граються сучасні діти, да, то ви побачите, що це і там ховаються вони в бомбосховища. На початку широкої війни це були блокпости, да, де вони от стояли, ці діти. Чи це обов'язково в малюнках виражається, де вони ну, там, знищують русню, наприклад. І ще в 2014 році у мене був хлопчик, який він малював з Донецька, здається, він малював без кінця ці малюнки, що от Горять російські танки, горить російська техніка, і навіть наші пушки на валу, вони спрямовані були. Він каже, ну, мені тоді було для мене це було тоді дивно, зараз я це розумію, що зараз ми знищимо Москву. Тому з дітьми краще програвати такі ситуації, включатися в гру і не боятися такої гри, і вони виплескують символічно оці емоції. З дітьми класно читати казки. Та й зараз дуже багато казок, наприклад, та ж сама Світлана Ройз, у неї дуже багато таких от доробок уже сучасних, де саме на основі казки можна пояснити дитині, що відбувається. Не стільки про ситуацію в Україні, скільки про її почуття і як їх вгамувати.
А з підлітками, ось деякі діти просять відвести їх до психолога, тому що, ну, може, вони соромляться поговорити з батьками. Якщо ні, як розпочати батькам розмову з дитиною про війну?
Ну, знову ж таки, як розпочати? Дивіться, ми вже 2 роки, я думаю, що всі вже говорили, переговорили 157 разів, та? Але все рівно є питання, на які, скажімо, війна вплинула саме на розвиток підлітків. І саме основне питання – це питання спілкування. Тому що, ну, для кожного вікового періоду є якась потреба, яка просто дає розвиток особистості. І якщо для малюків це гра, і ми говоримо, да, що вони в грі якраз і програють ці моменти і якби звільняються від цього напруження. Якщо для молодших школярів це навчання, і тому дуже важливо, щоб дітки ходили до школи, і оцей режим, що треба писати ці гачки, воно впорядковує дитину, воно знімає тривогу. То для підлітків це якраз спілкування. Це взаємодія з однолітками. Спочатку карантин. Ви застали чи ні?
Да.
От, тобто оце от лежання під ковдрою, а потім це просиджування в підвалах, потім це евакуація для когось за кордон, де взагалі незвичне середовище, або знову ж таки інше середовище, де треба самостверджуватися навіть, ну, в межах України, це інші школи, інші класи. І це все якби дуже часто ну, от нівелює оцю потребу в спілкуванні, да, воно його знищує. І тому проблеми у підлітків, як правило, вони не про військові дії. Вони не про страхи, хоча і це також є. Їм оця потреба в спілкуванні перекрита, вона викликає дуже багато тривоги. Далі підлітки відчувають, ну вони ще такі достатньо егоцентричні, в кого є у наших от телеглядачів підлітки, вони розуміють, що підлітки думають, що все зосереджено на мені. Та? І ну як так може статися, що все не так, як я хочу? І вони у розпачі. І оцей розпач, агресія і нерозуміння того, що чому це відбувається зі мною, дуже часто призводить до самоушкоджень. І зараз дуже поширена оця поведінка самоушкоджень. Тому треба спілкуватися з підлітками не про війну, а про підлітків, да, про їх почуття і про те, що з ними відбувається.
А якщо дитина звикла все тримати в собі, що має насторожити в її поведінці?
Угу.
Як викликати її на щиру розмову, на щирі емоції?
Якщо дитина завжди схильна бути закритою, да, то це не має нас хвилювати, значить, це такий характер у дитини. Тут дуже важливо батькам дивитися на те, щоб якщо якісь відбуваються різкі зміни, да? Тобто, якщо дитина, наприклад, була відкрита, хоп, і закрилася, або все було добре в школі і почав там чи почала прогулювати, або це з'явилися там нікотин, алкоголь, знову ж таки порушення сну, апетиту, оце все в комплексі має викликати вже тривогу, і батькам необхідно поговорити з дитиною, поговорити в школі з вчителями. І ну, наразі в системі освіти зараз дуже розгалужена психологічна служба, психологи навчені, вони пройшли безліч навчань, варто звернутися до психолога.
Деякі діти дуже тонко відчувають людський біль, інші навпаки не розуміють чужого горя. Як говорити з дітьми про співчуття до постраждалих, до повагу до воїнів ЗСУ, до волонтерів, необхідність допомагати іншим?
Мені здається, ми можемо говорити 100 разів, але тут не стільки важливі слова, і взагалі зараз слова не мають значення, скільки приклад.
А важливий власний приклад, власне.
Да? Тобто, якщо батьки співчувають, причому я зверну увагу, співчувають не лише постраждалим, вони демонструють співчуття і своїй дитині. Да? Тому що, дивіться, на фоні от цього всього, що відбувається, багато батьків, вони зосередили максимальний контроль на тому, що можуть контролювати. Що вони можуть контролювати в цьому житті? Навчання дитини, та, якісь вимоги. І ці вимоги, як це не дивно, вони ще виросли. Та? Замість того, щоб трошки їх стишити, вони ще виросли. І діти перетворюються на таких роботів, що ти маєш забезпечити все оце і оце і оце, щоб тільки я не тривожилася хоча б з цього приводу. Звісно, такі діти не зможуть співчувати іншим, тому що до них нема співчуття. Якщо ж є співчуття до дітей, не жалість. Ще один такий страшний момент, да, що ми можемо жаліти. У вас така тут заставка, да, і от коли дивишся, то думаєш, Боже, як це страшно те, що ми переживаємо, що ми пережили, і як жалко наших дітей. Жалість паралізує, вона не дає активності, і вона не дозволяє співчувати. Вона тоді зосереджує це співчуття, ну, до себе. Да, типу, я нещасний і все, жалійте всі мене. Тому якщо батьки співчувають дитині, якщо батьки включені, а більшість включені все-таки в допомогу, волонтерство, скільки батьків воює у дітей зараз, да, багато батьків загинуло насправді. Да? І тому оці моменти, вони якраз і дають можливість і дитині включитися в цю систему дорослих. Але знову ж таки, це не мають бути вимоги, що ти мусиш допомагати, це має йти від дитини. Від її серця. Якщо вона не хоче зараз і не готова, то не треба змушувати. Тобто це має бути рішення дитини. Ну і школа, садочок скрізь зараз тільки ярмарків, якихось волонтерських таких от дійств, да, які там збирання грошей, ще щось. Це все дає можливість долучитися, і це також дає відчуття безпеки, що ти не один, да, що ти щось робиш разом.
Сучасні діти зараз сидять у гаджетах, і про що треба турбуватись батькам, які весь час на роботі? Де вони беруть інформацію? Чи відрізняють вони правду від фейків?
Знову ж таки, приклади наші, да, батьківські. Тобто, ну, по-перше, що зараз багато в школах є предметів, які там трошечки затрагують медіаосвіту. Да? Але я знаю, що є батьківський контроль на гаджетах насправді. І ця небезпека інформаційна, вона була як до широкої війни, так і під час. Єдине, що зараз діти можуть бути залучені ну, до якихось інформаційних операцій ворога насправді. Да? Тобто, не розуміючи, вони можуть розповсюджувати інформацію або вступати в контакт. Ми знаємо, що навіть там от наводили, да, були такі випадки про підлітків. Тому от якраз про це, якщо ми говорили, про що треба говорити з дітьми про війну, то про інформаційну безпеку це має бути другий такий пункт після фізичної безпеки. Да? Тобто це треба обговорювати. Ну і самим потрібно критично мислити. Да? Якщо мама перепощує щось, що ми все пропало, да, там, то, звісно, це бачить і дитина, і відповідно вона таким чином так само реагує на інформацію.
А чи варто батькам це контролювати?
Ну, дивіться, тут і залежить і від віку, і від довіри, і від розуміння того, що який це контроль. Якщо це, знову ж таки, тотальний контроль, що не лізь, ти там не побачиш інформації, ви зрозумієте, що дитина прийде до школи, навіть якщо ви заберете в нього цей гаджет, і вона вийде в ту мережу, ну, з телефона свого друга, правда? От. І другий такий момент, мені здається, що сучасні діти, вони якраз відходять від інформації про війну, їм важливо розрядка просто от в цій своїй підлітковій інформації. Та? І тому у них дуже багато груп, де там пишуть якісь невеличкі оповідання, не пам'ятаю, як вони називаються, я думаю, що ви знаєте. Да? Тобто, от, або це якісь ігри, та? Тобто по мережі, або це просто спілкування в чатах.
Угу.
І там нема про війну, там є про хлопців, про дівчат, про кохання, про обговорювання один одного, про якісь шкільні проблеми. Тобто це все просто де взаємодія, вони якби намагаються от, ну, оцю потребу в спілкуванні задовольнити. Та? Ну і плюс ще звичка. Бо на карантині, в підвалах, да, в принципі, гаджети рятували. Ну, насправді гаджети рятували сучасних дітей від напруги, бо вони звикли до них. Ну, зниклий інтернет набагато страшніше, ніж якщо повітряна тривога.
А давайте з вами поговоримо про укриття, про правила двох стін, про що треба знати дітям, щоб їхні батьки були спокійні, ну, коли вони на роботі.
Ну, батьки, я думаю, вже 157 разів всі про це проговорили. Да? Тобто, що, куди треба йти, що треба робити. Якщо ні, то, звісно, потрібно ще раз це обговорити. Але, знову ж таки, дивіться, у нас ну, такий вже поріг чутливості, він знижений дуже сильно. Да? Тобто ми ну, багато чого, що відбувається, ми не сприймаємо як небезпечне. І якщо самі батьки не виконують цих правил, а потім лишають дитину і кажуть, ти ж обов'язково там іди в коридор, то навряд чи це відбудеться. От, тобто тут знову ж таки власний приклад розмови. Ну, діти схильні до того, щоб не чути. Ну, мама дуже часто каже, да, тобі як об стінку горохом. От, і вони не дуже люблять чути і слухати якусь тривожну інформацію. З маленькими це треба програтися, да, тобто якесь має бути якесь заохочення. А з підлітками треба серйозно поговорити. І тут мають бути затронуті і почуття батьків, да, розказати, що я хвилююся, чому це робиться. Зі старшими дітьми це вже така розмова на рівних.
Під час широкої війни мене рятувала музика, малювання. Як ще можна допомогти людині знайти рівновагу?
Для маленьких діток це врівноважені батьки, ніщо так не заспокоює, як спокійна мама. Да? Ми пам'ятаємо, що кислородну маску спочатку ми вдягаємо в літаку, який падає на маму. Да? Тобто спокійні врівноважені батьки. Для підлітків і для дітей молодшого шкільного віку це гуртки. От все, що пов'язано з таким, ну, умовно нормальним життям, дає дітям рівновагу, все, що дає розвиток, дає рівновагу. Це гуртки, це відвідування школи, це розпорядок дня, обов'язково якісь рухливі ігри, спорт. Це для всіх взагалі, тому що, ну, всі наші емоції осідають в тілі, і відповідно, ну, коли ми рухаємося, да, ми знімаємо цю напругу. Знову ж таки, безліч зараз вправ є і в інтернеті, і в школах їх вчать. Да? Там, наприклад, ти уявляєш собі, що ти стискаєш двома ручками лимони, да, і прямо розчавлюєш цей сік, і дуже сильно стискаєш ці кулачки, і потім, коли вже, ну, така напруга максимальна, да, ти стряхуєш так, да? Тобто будь-які вправи на напруження, розслаблення м'язів, але ж не так, що ми кажемо, ну давай, да, стискай, бо ти хвилюєшся. А це все в процесі гри відбувається. Слідкуємо за диханням, малювання дуже круто, до речі. Да? І знову ж таки, у дітей така особливість і властивість, що їхня психіка сама знаходить потрібне їм заняття для того, щоб зняти напругу. І багато хто розповідає, що діти багато ріжуть ножицями, да? Там щось клеють, хтось малює, хтось аварії без кінця оці машинками грається, програє і виплескує. Тобто просто не треба заважати, спостерігати, де у дитини якраз таки знаходиться ну, от її спосіб розвантаження, і можна включатися до нього також, якщо є бажання таке. Ну і дуже багато страхів, пов'язаних з війною, да, то тут я б сказала, що ну як, вони знову ж таки символічні. Діти бояться грози, да, діти бояться там, наприклад, що мама піде і не повернеться, або закритого простору, або ще чогось. Отут важливо дуже приймати ці страхи, працювати з цими страхами з психологом, але не говорити, що не бійся, не страшно, бо таким чином ми якраз таки посилюємо ці негативні емоції.
Ви зробили акцент на маленьких дітках, як їм знайти рівновагу.
Угу.
А що про підлітків, ну, вже більш дорослих?
Угу. Ну, от мені якось, я собі уявляю, я мама підлітка, да, і я от так заходжу в кімнату, да, і скажу, що зараз я навчу тебе, <laughs> як знайти рівновагу. Думаю, що мені скажуть, закрий двері і не влазь в моє життя. Да? Тобто підлітки шукають рівновагу, їхня рівновага – це відокремлення від дорослих. Тим більше, що на фоні оцієї тривоги, яка, ну, нас застала, да, цієї кризи, багато хто з підлітків якби став трошки, відкатився назад. Це властиво для такої кризової ситуації, вони стали як маленькі. Багато хто з підлітків, навпаки, батьки перетворилися на дітей, і багато зараз історій, от мені мами розповідають, що так мене вивозила моя донька, наприклад. Да? Тобто вона зібрала чемодани, вона сказала, що робити, і вона була доросліша. І це також непосильний такий вплив на психіку дитини. Тому зараз от, ну, такий, скажімо, умовний, більш-менш нормальність, да, така умовна у нас, де підлітки ходять до школи, відвідують гуртки, відвідують репетитори. Оце звичне життя набагато максимально їм створює рівновагу цю, чим розмови про те, що тебе хвилює, давай ми стиснемо лимон, подихай там, чи... Ну, так не працює воно. Підлітки є підлітки завжди.
А як тримати батькам себе в спокійному емоційному стані? Тому що, на мою думку, діти дуже залежать від батьків.
Угу. Да, залежить. І тут, мабуть, не стільки тримати себе в спокійному емоційному стані, скільки признавати свої емоції. Бо зараз, ну, я думаю, що зараз вообще спокійний емоційний стан такий рівний, да, він є ненормальним, неприроднім для тієї ситуації, в якій ми знаходимося. Да? І тому, якщо ви хвилюєтеся, значить, треба сказати, що я хвилююся через те, через те, додати, ну, які виходи з цієї ситуації. Але емоції свої треба проявляти, проговорювати і пояснювати як свої, так і дітям. Це дуже важливо для батьків, до речі, в розмовах про війну і не тільки, зараз бути таким контейнером цих емоцій. Да? Тобто говорити, я бачу, що ти хвилюєшся, я розумію, що тобі страшно.
Ти злишся, тому що ти там не можеш зараз піти, наприклад, з'їсти морозиво, бо магазин зачинений, бо зараз повітряна тривога. Та? Тобто оце все проговорювання своїх емоцій, це дуже важливо. Та? Тобто, і знову ж таки, фізичний рух, манюсінькі якісь радощі всією родиною, можливо, щось таке, що дає ну, якісь маленькі задоволення, це дуже важливо. У кожної родини вони свої, да, свої традиції.
Чи часто до вас звертаються з питаннями, про які ми говорили сьогодні? Що батьків турбує найбільше? Що ви їм радите?
Ну, звертаються з питаннями, які є властиві в цілому для тієї чи іншої вікової категорії дітей. Тобто це порушення навчання, наприклад, да, або підвищена тривожність дитини, там, от порушення сну, апетиту, порушення взаємодії чи в родині, чи в колективі. Дитина дуже замкнена або навпаки, ну, занадто привертає увагу. Тобто проблеми, вони залишилися тими самими, та? Тобто тими самими, які були до широкої війни. Єдине, що ми скрізь в кожному цьому випадку, ми все рівно бачимо вплив ще, посилюючи вплив того, що відбувалося. Та? Тобто, якщо це дитина тривожна від народження і люди жили ще й на Бобровиці, мама каже, та ні, вона ще маленька була, да, вона там ще не розуміла. Ні, насправді діти, в тому і проблема, що у дітей от переживання цих всіх емоцій, воно проявляється поступово, тобто десь через півроку можуть з'являтися симптоми. Ці страхи, вони перетворюються на щось інше. Дитина не може сказати, що я злякалася, да, бо там голосно було бахнуло, і мама була перелякана. Да? Тобто дитина може цього не усвідомлювати, але це проявляється вже в інших видах діяльності, і це має психолог враховувати в роботі. А так звернень завжди багато, звертаються і батьки з дітками, багато підлітків звертаються, багато молоді. Оці юнацький вік – це взагалі дуже важко, да? Тому що, дивіться, у нас ми не бачимо планів на майбутнє, а вам треба будувати ці плани. Да? І от коли їх нема, це викликає дуже багато такого напруження.
Анна, дуже дякую вам за нашу розмову. Сподіваюся, що ваші поради стануть корисними для батьків та наших глядачів.
Я вам також дякую.
А з вами в ефірі була Еліна Сердюк, і ви дивились програму «Близько до серця». До нових зустрічей!